До вашої уваги добірка найсвіжіших новин. Наші журналісти розкажуть, чим жили упродовж останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Радикальна партія виходить із переговорного процесу щодо формування нової коаліції. Президент не втручатиметься у справу волинян, яким закидають дезертирство. А також про проблеми нововолинських автошкіл після ліквідації ДАІ та інше далі у випуску більш докладно. Народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко заявив, що ер пе ел виходить із переговорного процесу щодо формування нової коаліції. За його словами, учасники переговорів хочуть обмежитися перерозподілом посад і відмовляються обговорювати принципи формування нової коаліції та нового уряду. Таких принципів ер пе ел категорично не підтримує.
Як заявив очільник Радикальної партії, зараз відбувається окозамилювання і обман суспільства. Фракція направила своїх представників для напрацювання нової коаліційної угоди. Утім, роботу групи припинили самі ж фракції члени коаліції.
Вони хочуть що? Щоб залишалась та ж коаліція, та ж коаліційна угода, яка начебто нормальна, але от не бачать необхідності проведення змін. Тощо. Ми бачимо, що є домовленості між президентом і урядом, прем'єром про те, що залишається нинішній уряд, можливо, там трошки марафет наведуть, євроремонт зроблять дешевими фарбами і таким чином знову подадуть суспільству, що, мовляв, ось новий уряд, ось коаліційний уряд дієздатний і здатний проводити реформи. Ми вважаємо, що це обман суспільства. Ми вважаємо, що мають бути радикальні зміни проведені, і саме тому фракція Радикальної партії дала свої пропозиції.
Два тижні тому радикали публічно представили президенту, прем'єру і спікеру свої пропозиції щодо антикризової економічної програми, політичні пропозиції та економічні вимоги. Оскільки відповіді від цих осіб досі не було, фракція Радикальної партії відмовляється від участі в імітації, наголосив Ляшко, бо реального формування нової коаліції не відбувається.
Троє із чотирьох перевізників Львова із понеділка восьмого лютого категорично відмовилися перевозити пільговиків. Мова поки що йде про пенсіонерів, інші категорії залишилися без змін. Таке рішення перевізники прийняли поки що до першого квітня.
Сьогодні у львівських маршрутках тільки й мова про перевезення пільговиків. Всі обговорюють папірці, які з'явилися біля водіїв. Пан Роман, що керує тринадцятою маршруткою, запевняє, сьогодні лише попереджає пенсіонерів про нововведення. Нікого не виганяв із салону, твердить, третина пасажирів у нього пільговики. А плану в А Т П ніхто не скасовував, повідомляє Західнет. От з кінцевої і до кінцевої можна назбирати сто-сто двадцять гривень. Навіть на солярку не вистачає, розповів водій маршрутки. У пільговиків вже своя математика, зайвих грошей у них в гаманці і так немає.
У ратуші категорично заявляють, підстав відбирати законне право у стареньких на безкоштовний проїзд немає. Перевізники в односторонньому порядку поставили владу перед фактом. Однак перевізники кажуть, що змушені порушувати, бо держава також не виконує своїх обіцянок перед ними. В держбюджеті щодо відшкодування за пільговиків дірка. Попри це, дев'ять категорій пільговиків таки залишаються. Їх безоплатний проїзд перекриють з міського бюджету. Тим часом у комунальному А Т П один, а це близько третини усіх автобусних маршрутів міста, підстав брати гроші в пенсіонерів наразі не бачать. Кажуть, перевозили і будуть перевозити усі групи пільговиків. В управлінні транспорту пообіцяли писати на перевізників-порушників скарги і враховувати це при подальших конкурсах на міські маршрути.
Мешканці трьох сіл на Волині протестують проти закриття дільничних лікарень, які у зв'язку із реорганізацією мають трансформуватися в амбулаторії. Акція протесту відбулася під Старовижівською районною адміністрацією.
Так, Смідинська, Кримнинська та Сереховичівська дільничі лікарні працюватимуть у новому режимі, інформує громадське Волинь. Мешканці трьох сіл зібрались на акцію протесту біля Старовижівської районної адміністрації у понеділок, восьмого лютого. Декілька десятків обурених селян вимагали не закривати лікарні. Кажуть, що Старовижівська центральна районна лікарня знаходиться за двадцять три кілометри від їх сіл. У разі, якщо їхні дільничі лікарі не працюватимуть, їм доведеться долати великий шлях, аби отримати медичну допомогу. Також скаржаться, що села обслуговує лише одна швидка. Серед місцевих мешканців багато пенсіонерів та людей поважного віку, які часто хворіють та потребують лікування. Вони не зможуть часто їздити до Старої Вижівки на лікування. Першою чергою заступник головного лікаря Старовижівської центральної районної лікарні Майя Олексюк зазначає, що реорганізація дільничних лікарень відбулася ще у дві тисячі одинадцятому році. Пройшла вона наказом з реорганізації, і юридично вони припинили існування дільничих лікарень. Щоб далі функціонували ці лікарні, потрібно, щоб там був головний лікар та лікуючий лікар. Також там має бути медичне обладнання і те, що відбувається реорганізація всіх лікарень, то ці лікарні вже юридично не існують. Ми навіть звіти про них не можемо здати. Проте селяни вважають, що за допомогою реорганізації Старовижівська центральна районна лікарня намагається перетягнути ковдру на себе. Вони не зменшують лежачі місця в районі, щоб збільшити лежачі місця в лікарнях. Я думаю, що потрібно зменшувати лежачі місця в районній лікарні, а збільшувати в дільничих, зазначив депутат Кримненської сільської ради Богдан Біцюра. Люди кажуть, що продовжуватимуть боротьбу за лікарні.
Президент не втручатиметься у справу волинян, яким закидають дезертирство. Така відповідь із адміністрації президента України надійшла Волинській обласній раді, яка напередодні прийняла звернення про зняття обвинувачення у дезертирстві солдатам п'ятдесят першої окремої механізованої бригади.
Тест відповіді опублікований на сайті Волинської облради. Так, восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Волинська обласна рада прийняла рішення про підтримку звернення депутатів Володимир-Волинської районної ради до президента України, Генерального прокурора України та Володимир-Волинського міського суду щодо зняття обвинувачення про дезертирство, ухиляння від військової служби бійців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Нагадаємо, більш ніж сорок бійців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, які захищали цілісність країни під кулями та градами й побували в російському полоні, постали перед українським судом. Хлопцям віком від вісімнадцяти до тридцяти років, які перетнули російський кордон, закидають дезертирство. Частину з них під тиском визнали себе винними. У листі, підписаному заступником глави адміністрації президента України Олексієм Філатовим, йдеться про те, що президент не має впливу на судову гілку влади, а саме звернення передане до Генпрокуратури. Повноваження президента України визначені Конституцією України відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Президент України не наділений повноваженнями впливати будь-яким чином на формування судової практики. Оскільки частиною другої статті сто другої Конституції України визначено, що президент України є гарантом додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина, вказане звернення надіслано до Генеральної прокуратури України для розгляду, вжиття необхідних заходів відповідно до законодавства та надання відповіді.
Атестація викладачів автошкіл, а також видача сертифікатів про акредитацію зупинилася у жовтні минулого року. Після того, як Державтоінспекція була ліквідована, а в сервісних центрах ем ве ес розпочалася реформа, видавати дозволи навчальним закладам нікому. З якими проблемами стикнулися нововолинські автошколи в процесі реформування органів внутрішніх справ, а також яка ситуація із їхньою діяльністю сьогодні, дізнавалася наша знімальна група.
Восени дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні в рамках реформування ліквідовано Державну автомобільну інспекцію і міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ. Натомість повинні були розпочати роботу сервісні центри ем ве ес, однак повноважень оформляти документи вони не отримали. Через прогалини в законодавстві українські автошколи масово закриваються, інструкторів відправляють у відставку за свій рахунок. Заступник директора Нововолинської автошколи Товариства сприяння обороні України Вадим Доманський розповідає, з листопада по грудень з труднощами в першу чергу стикнулись учні під час складання екзаменів. Оскільки МРЕВ ліквідували, іспити водії-початківці змушені були здавати у інших містах.
Деякі незручності були для населення на здачу екзаменів, так як ми випускаємо групи відповідних категорій, а здати вони не мали де.
І Нововолинське МРЕО, не знаємо по яких причинах, і воно було е, ліквідовано. Ну, ліквідовано чи для перейменування в іншу назву, чи в інше. І тут і жалоби до нас прийшли, і ми випустили три, чи три групи, які не могли здати іспити в Нововолинському МРЕО. Це дуже незручно. Деякі курсанти, слухачі брали, як кажуть, на руки відповідні документи і йшли здавати в інші точки. На Горохов, на Любомель, на Червоноград, на Львів. І ще таке незручність, от, по наше таке боляче питання. Кривий Ріг функціонує здачу оцих документів, без яких без перерахування туди відповідних коштів, їх не бачать інші центри, там Червонограда, Львова чи там Києва, якщо ми не спишемо там свідоцтво відповідно до чинного законодавства і не відрахуємо кошти. І тут теж була неув'язка. Свідоцтво є в наявності таке, як воно положено, получене в Києві від навчання, все пройдено від початку до закінчення, і його не бачить центр там по комп'ютерах, і людина не може здати іспити.
Після реформування органів внутрішніх справ українські автошколи стикнулись з проблемою акредитації та видачі сертифікатів. Заручниками ситуації стали майже три тисячі автомобільних навчальних закладів по всій Україні. У Нововолинській автошколі розповідають, що про можливі труднощі із оформленням акредитації їх повідомили, тому на даний час заклад акредитовано на три роки.
На щодо акредитації було повідомлено з Міністерства внутрішніх справ, департаменту ДАІ, що школи, ви, така-така буде ситуація, що ви проходите акредитацію. Ну, звичайно, дехто з директорів пропустив ці, як кажуть, слова, ну, вказівка була. От, е, наша школа, то, слава Богу, як кажуть, документи підготовила, і ми пройшли акредитацію до сімнадцятого дві тисячі сімнадцятого року. У нас немає ніяких проблем. І нема з свідоцтвами, і з цими, цією акредитацією. Значить, в Нововолинській автошколі ми вспіли оце пройти, і в нас проблем нема. Нема проблеми в навчанні, є база, є відповідні класи, є відповідні категорії, і ми могли би навчати зараз і для Збройних сил України.
За словами голови Всеукраїнського об'єднання автошкіл Іллі Щербини, автомобільні навчальні заклади, у яких діє акредитація, незабаром припинять видавати учням свідоцтва про закінчення навчання, адже отримати бланки буде ніде. Натомість у сервісному центрі М В С заспокоюють, протягом місяця виправлять усі недоопрацювання і почнуть адекватну діяльність у напрямку акредитації автошкіл.
План роботи молодіжної ради обговорили сьогодні за круглим столом у приміщенні Нововолинської міської ради. Про що говорили нововолинські молоді активісти? Дивіться далі.
Відбулося перше у цьому році засідання міської молодіжної ради за участю представників відділу у справах молоді та спорту, а також лідерів учнівського та студентського самоврядування. До завдань, що обговорили, належали питання про хід виконання у дві тисячі п'ятнадцятому році міської цільової соціальної програми «Молодь міста Нововолинська та селища Жовтневе», про міську програму сприяння соціальному становленню та всебічному розвитку молоді на дві тисячі шістнадцятий рік, затвердження плану заходів у рамках акції «Відповідальність починається з мене» та оновлення складу міської молодіжної ради.
У дві тисячі п'ятнадцятому році на виконання міської цільової соціальної програми «Молодь міста Нововолинська та селища Жовтневого» проведені наступні заходи. Спільно із молодіжними організаціями і органами учнівського та студентського самоврядування. Це такі проекти, як конкурс серед молодих сімей «Тато, мама, тато, я спортивна сім'я», традиційний молодіжний фестиваль-конкурс з ритмічної гімнастики, міський молодіжний фестиваль-конкурс «Молодь обирає здоров'я», який проводився у чотирьох номінаціях: <clears throat> виступ агітбригад, конкурс фотографій, конкурс малюнків і конкурс вікторина «Що я знаю про здоровий спосіб життя». Акція «Запали свічку пам'яті» з нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом і Всеукраїнська інформаційно-профілактична акція «Відповідальність починається з мене».
Також було проведено цикл спортивно-масових молодіжних заходів, турнір з міні-футболу та свято «Крок до зірок». Нагороджено кращих спортсменів і випускників дві тисячі п'ятнадцятого року. Налагоджено комплексну співпрацю усіх зацікавлених структурних підрозділів міськвиконкому та інших організацій і установ щодо реалізації цільової програми, фінансове забезпечення якої становило двадцять дві з половиною тисячі гривень. Обговорили питання створення умов для обдарованої молоді з урахуванням побажань лідерів учнівського та студентського самоврядування. Також планували заходи, що сприятимуть впровадженню патріотизму, а саме відзначення державних та релігійних свят. Особливу увагу будуть приділяти розвитку сприятливого середовища для реалізації молоді. Щоб підвищити її працевлаштування, будуть проводити тренінги та професійну перепідготовку. Активно обговорювали святкування Дня здоров'я, лунала пропозиція проведення ка ве ка на відповідну тему, окремо між учнями та студентами. Була пропозиція організувати акцію за чисте довкілля і, як можливий варіант, долучитися до прибирання міського парку та здійснити висаджування саджанців, або запланувати конкурс на краще озеленення навчального закладу. Присутнім активістам запропонували обговорити деталі заходів та написати програми, до яких обов'язково долучиться відділ молоді та спорту.
Міністерство енергетики та вугільної промисловості України зібралося законсервувати єдину в Україні шахту, що будується. За словами профільного міністра Володимира Демчишина, на продовження робіт із будівництва на Нововолинській десятій шахті немає фінансування.
Про це повідомляє «Лівий берег». Для того, щоб її добудувати, необхідно півтора мільярда гривень, сказав міністр на слуханнях в Комітеті Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу та ядерної безпеки. Він додав, що цього року Міненерго має намір ініціювати перерозподіл ста мільйонів гривень з інших програм підтримки вугледобувної галузі для фінансування заходів з підтримки шахти Нововолинська номер десять в належному стані. За його словами, знайти інвестора, який би вклав у шахту, наразі не вдалося, однак від планів приватизацію Міненерго поки що не відмовляються. Будівництво шахти номер десять Нововолинська ведеться з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Краще запобігти, аніж потім лікувати. Із понеділка у нововолинських загальноосвітніх навчальних закладах продовжилося навчання. Два тижні у місті тривали карантинні заходи, які дали свої результати.
Своєчасне запровадження обмежувальних заходів в дитячих організованих колективах міста на третьому тижні епідсезону при стрімкому збільшенні кількості захворюваних дозволило стабілізувати епідемічну ситуацію захворюваності на грип та ГРВІ населення Нововолинська та запобігти епідемії цих захворювань, перевищенню порогового рівня захворюваності півтора рази за тиждень. Упродовж двох тижнів кількість захворілих при незначних коливаннях знаходиться на одному рівні і нижче порогових значень підстав для продовження обмежувальних заходів в дитячих організованих колективах міста немає, кажуть медики.
Декларуючи доходи за дві тисячі п'ятнадцятий рік, фізичні особи визначають податкові зобов'язання як з податку на доходи фізичних осіб, так і військового збору. З цією метою із першого січня дві тисячі шістнадцятого року введено нову декларацію, форма якої затверджена наказом Мінфіну.
Така норма випливає з положень Закону України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят один про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи, який набрав чинності з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до розділу двадцятого Податкового кодексу України об'єктом оподаткування військовим збором є доходи, визначені статтею сто шістдесят третьою Податкового кодексу України. Ставка збору півтора відсотка об'єкта оподаткування. При цьому нарахування, утримання та сплата перерахування збору до бюджету здійснюється у порядку, встановленому статтею сто шістдесят восьмою Податкового кодексу України. Отже, за результатами звітного податкового року платник податку фізична особа повинен подати декларацію та визначити податкові зобов'язання як з податку на доходи фізичних осіб, так і з військового збору. З цією метою з першого січня дві тисячі шістнадцятого року введено в дію нову декларацію, форма якої затверджена наказом Міністерства фінансів України від другого жовтня дві тисячі тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. Сума військового збору, що підлягає сплаті платником податків самостійно до бюджету за результатами звітного року, вказується у рядку двадцять чотири один розділу четвертого нової декларації, а сума податку на доходи фізичних осіб у рядку двадцять три один четвертої нової декларації. Нагадуємо, що відповідно до статті сто шістдесят третьої Податкового кодексу України підлягає оподаткуванню податком на доходи з фізичних осіб загальний річний оподаткований дохід, який включає доходи як з джерел їх походження з України, так і іноземні доходи.
Нововолинські священники запропонували свої ліки від депресії. Так у храмі архістратига Михаїла священник Олексій Гульчук служить акафісти лише при освітленні самими свічками. У храмі не використовують жодної лампочки.
Про це повідомляють у прес-службі Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Цьогоріч він запровадив нову традицію, яку підтримали і настоятель, протоієрей Михайло Нідзельський, і парафіяни – щотижня возносити молитви без використання жодної лампочки. У Фейсбуці душпастир зазначає, щоразу, коли після такого богослужіння виходжу на двір, то відчуваю разючий контраст між тим, що було в храмі, та тим, що відбувається назовні. Коли світить живе світло від свічок, набагато легше молитись живою молитвою від серця.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.